Тренуйтеся, і ви напишете свою ідеальну писанку.
Мій тато Вулюк Сергій Миколайович загинув 31 липня 2014 року. На той час мені було 4 роки, і я його пам'ятаю. З тих пір всі свята ми святкуємо без тата, але на свята ми їздимо до нього на могилки.
Наша сім'я з Херсонської області. До Пасхи ми фарбували яйця, як всі, робили паски, збиралися зазвичай з маминою бабою, з моєю бабусею, з дідусем, робили паски всією родиною, ходили їх освячувати.
На Пасху ми часто проводимо час разом. Тато допомагає нам з мамою пекти паски або готувати їсти.
В ніч, коли бомбили Чернігів, мені було дуже страшно, і я дуже скучав за папою, я весь час про нього думав.
Перша ніч повномасштабного вторгнення була дуже складна, дуже. Через те, що ми не знали, де наші батьки, ми не знали, що з нами буде далі.
Коли мої мама і тато на службі, то я за ними деколи дуже скучаю, тому що я хочу з ними побачитись, пообніматись.
Раз, дивися, бачиш?
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я не бачив мою маму цілий рік. Потім, як вона приїхала, я дуже зрадів, я плакав сильно. Дуже плакав. Коли моя мама була на службі, я не телефонував, бо я дуже за нею скучав. Я не розказував, як в мене проходило дні, вона мені розказувала, як в неї було.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходилася в Таврійську, це Новокаховський район, біля Нової Каховки та Каховки. Зараз ця територія є окупованою.
Я свою маму дуже люблю, я її ціную, я їй всякі писанки, на всякі свята я їй дарую щось, наприклад, у посилку, якусь пасочку, яєчко. Коли моя мама їздить на фронт, то я за нею переживаю.
Мій тато капелан, він часто їздить на передову. Я його чекаю, я за нього дуже хвилююся, я йому пишу листи.
Мій тато служив в Ірпінському загоні та знаходився в Соледарі. В нього не було з ним зв'язку 3 дні. Ми з мамою дуже переживали, мама дуже боялася, і коли він подзвонив, мама боялася брати телефон, бо боялася, що могли сказати, що його вже нема в живих, але коли мама взяла трубку, то все добре, тато сміявся, хоч і отримав поранення, але зараз з ним все добре.
Я хочу, щоб війна скоріше закінчилась, щоб перестали гинути люди, наші діти, а також перестали бомбити міста.
Про це всі мріють, щоб закінчилася війна. І я б дуже хотіла знову поїхати в Чернігів, бо я вже дуже довго не бачила своїх друзів.
Мрію, щоб закінчилась війна, щоб люди, які в полоні, повернулися на свою батьківщину і щоб всі захисники повернулися до нас.
Я мрію стати вчителькою. Коли закінчиться війна, я стану вчителькою і буду працювати і навчати діток.
Я мрію про те, щоб закінчилась війна, я побачила своїх рідних, які знаходяться наразі там, в окупованій території, щоб з ними все було добре.
15 років тому я була на Херсонщині в Асканії Новій. Це була екскурсія, і я придбала страусине яйце. Воно в мене лежало дуже багато років, і я не знала, як до нього приступити. Але цього року якась така думка з'явилася: Асканії Нової немає вже зараз. Це окупована територія, вона розграбована. І символічно я вирішила розписати це яйце з знаками сонячними, знаками добра, віри в нашу перемогу, у відродження, в те, що скоро прийде мир.